Хочу розповісти, що в нас в нашій спільноті є книжковий клуб, в який ми також запрошуємо всіх учасників нашої спільноти. Раптом хтось не знав, що він є, я там вже всюди пишу за, за заохоченнями, що, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Ми читаємо книжки. Зазвичай, ну, всі хочуть читати книжки для того, щоб розширяти свій ем, кругозор, щоб знати більше, а, але часто не вистачає або часу, або, можливо, мотивації. І саме таку мотивацію дає спільнота. Ми, по-перше, ем, обираємо книжки, які будемо читати в кожному сезоні. Наразі триває третій сезон. Ми ось робили опитування, щоб, точніше, спочатку кожен з учасників запропонував книжки, які б він хотів прочитати, або вона. А потім ми всі ці книжки е, додали в нашу голосувалку і голосували. Більшість, як бачите, ось тут в голосувалці, бачите, що більшість спільноти обрала, ну, доволі відому книжку «Мислення швидке і повільне» Нобелівського лауреата Деніела Канемана. Безпосередньо з неї ми і почали. Тут цікавий факт, що багато хто голосує, але я там наголошувала, що голосування не було анонімне, тому, будь ласка, не тільки голосуйте, але й читайте. Тож ми після голосування обрали три книжки. Це «Мислення швидке і повільне» Канемана на цей сезон, «Коротку історію економіки» Найла Кіштайні, і також в нас залишилась з попереднього сезону книга Принципи Рея Даліо, одразу не згадала. І все це ми будемо читати. Після кожної книги буду всіх, хто прочитав, просити написати свої думки. Це не обов'язково має бути якесь там власне висловлення на три сторінки, щось коротеньке, можливо, просто емоцію, яку там, або якісь думки, які виникли після того, як ви прочитали цю або іншу книжку. І е, після того, як сезон е, закінчується, ми підводимо е, знов голосуванням е, підсумки, е, і за результатами підсумків, підсумків обираємо переможців сезону, хто був найактивнішим. Е, в нас є е, два таких активних учасники. Е, одна з них – це наша планер, планерка Оля Мороз. <laughs> Вона такий ем, активний учасник нашого, нашого е, книжкового клубу. Тому сподіваюся, що в цьому сезоні, можливо, буде хтось, не тільки Оля та її колега, не пам'ятаю, мені здається, Дмитро його звати, хто був переможцем другого сезону. Та, Сергій, не пам'ятаєте? Дмитро?
Да, Дмитро, причому Дмитро, е, ну, можливо, він зараз вже трохи доросліший, ні- ніж я його перший раз побачив.
Дмитро?
Він закінчив курс Prometheus, один із перших. Йому було дев'ятнадцять років. Я взагалі, це моя, знаєте, як це називається, як, е, ну, як взірець. Якщо б я в дев'ятнадцять років почав інвестувати, боже ж мой, повірте, <laughs> я б зараз був, мабуть, вже на фінансовій свободі другий раз.
Так, і
А, да, і він, і він читає і пише такі відгуки, що я не знаю, ну, мабуть, він має, ну, якийсь хист до цього, як, ну, як рецензент якийсь. Дуже класно це робить.
А, і це насправді дуже класно, що ми робимо, читаємо в спільноті, бо це підштовхує, мотивує, нагадування, коли у вас є дедлайн, ви розумієте, що ой, напевно, вже треба трошки прискорюватися, бо, бо треба там написати відгук. Це просто м, такі власні е, якісь стимули, які можуть допомогти вам е, більш, скажімо, дисципліновано стати на шлях того, що ви будете читати. Я тут, до речі, додавала якось цитату одного відомого інвестора про те, що він читає, він вважає, що потрібно читати, ну та, це Уоррен Баффет, <laughs> дякую, що потрібно читати щонайменше п'ятсот, п'ятсот сторінок на день. І е, трошки вище, хто тут скролить, я не не, не пам'ятаю, щось він сказав, що це, це є запорукою успіху. Ем, тому ми, звісно, не намагаємось прям як відповідати Уоррену Баффету, та ось тут читайте п'ятсот сторінок щодня, це те, як працюють знання. Вони накопичуються як відсотки в банку. Всі можуть це робити, але я впевнена, не всі будуть. Тому ми, звісно, не намагаємось прям слідкувати за Уорреном Баффетом. Можливо, п'ятсот сторінок щодня – це занадто, бо, хочу сказати, зайняті ми люди, але я не думаю, що ми більш зайняті, ніж Уоррен Баффет. Але все ж таки хочеться бути більш освіченими, більш начитаними, більше отримувати знань і користі з книжок також, бо зараз дуже багато всього цікавого. І ще, до речі, додам, що коли ми пропонуємо книжки, ми завжди додаємо посилання, де цю книжку можна знайти. Тобто не буде, що хтось там запропонував якусь невідому книжку, яку, яку або як, ну, на яку нема перекладу українською мовою, і ви можете завжди цю книгу знайти або в текстовому форматі, або в аудіоформаті і слухати, наприклад, як я роблю особисто під час пробіжок, дуже часто слухаю. Тому всіх запрошую в нас, в наш книжковий клуб.